Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу про те, які в нас є програми для отримання результату, тому що більшість дівчат, які приходять у мою програму стрункості, думають, що продукти компанії Herbalife тільки для тих, хто хоче схуднути, але насправді це не зовсім так. Зараз я вам розкажу і поділюся, які в нас є програми для отримання результату, і познайомлю вас з кожним продуктом більш детальніше. І програм у нас є на сьогоднішній день аж 16 програм для отримання результату. І з цих 16 програм тільки програма зниження ваги – це одна із них, розумієте? Ось вона, програма зниження ваги. А існує ще 15 програм. Що це є за програми? Програма «Здоровий сніданок», тому що на сьогоднішній день неважливо, чи хоче людина знизити вагу, але здоровий збалансований сніданок, який людині дасть енергію і гарне самопочуття, потребує кожна людина будь-якого віку і будь-якої ваги. Сніданок, який дає енергію, чи сніданок, після якого, як я кажу, ми хочемо поспати, йдемо на роботу і засипаємо, як я кажу. Також у нас є програма збалансованого харчування в цілому протягом дня, комфортного під сьогоднішній день, програма підтримки травної системи, програма підтримки серцево-судинної системи, програма імунітету, програма довголіття, краси і молодості. Також у нас є корисні збалансовані перекуси. На сьогоднішній день, коли людина багато працює, не має часу нормально поїсти, це дуже зручно і правильний корисний перекус, аніж якась там булочка. Спортивне харчування в нас є, жіноче здоров'я, чоловіче здоров'я і програма енергії. Тому зараз по ці програми поступово вам розкажу і розкажу вам про свій результат. Коли я знайомилась з продуктами Herbalife, я була, як і більшість людей, думала, що це продукти тільки для зниження ваги. Але коли я почала бути активним учасником програми стрункості, підключатися на всі школи харчування, на всі зуми, які є, то я почала слухати і розбиратися, що це і багато читати, і розуміти, що це продукти, як я вам вже сказала, для тих людей, які хочуть бути здоровими, гарно себе почувати. І плюс це здорові, це прості продукти використання, не потребують багато часу на приготування. Мені це сподобалося, на сьогоднішній день я обожнюю наші збалансовані продукти, я їх використовую більше вже 10 років, і я знаю, що на мій зовнішній вигляд вони дуже позитивно впливають. І це можна, як якось кажу, підтвердити. Да? Візуально все це підтверджується. Також моя мама, мої батьки, мій чоловік, мій брат, моя невістка також використовують наші збалансовані продукти. І от мама це була перша та людина, якої мені хотілося допомогти отримувати результат. Вона познайомилася з продуктами Herbalife, коли їй було 28 років. Я її познайомила. На сьогоднішній день моїй мамі 59 років. Вона чудово Себе почуває. Завдяки цим збалансованим продуктам в неї в програмі є коктейль, алоє, в неї формула 3, в неї є жіночі вітаміни, в неї є шизандра для укріплення імунітету, імунбустер вона любить і омега-3. Це в неї такі ключ, ну, плюс косметика наша Herbalife також в неї є. А вона прекрасно підтримує свою вагу і при цьому вона дуже класно, гарно себе почуває, тому що в 48 років вона була завжди худенька, але почались проблеми, почалися менопаузи, почав змінюватися гормональний фон, і вона ніяк не могла впоратися з тим, щоб вага не росла і щоб її, як я кажу, не роздувала, не розпирала. Коли я стала консультантом, то першим моїм клієнтом була моя мама, яка з допомогою мене отримала результат. І сьогодні ми вже з нею разом більше 10 років використовуємо ці продукти. А коли ми з вами знижуємо вагу, нагадую те, що ми не худнемо по принципу «я мало їм і не їм вредного, і потрібно закрити рота на замок». Ми використовуємо закони зниження ваги, це закон правильного дефіциту калорій, це закони поживного балансу, це індивідуальні норми кожної людини є білки, жири, вуглеводи, це закон кислотно-лужної рівноваги, закон водного балансу, закон дробового та інтервального харчування. Оце все нам потрібно врахувати для того, щоб знизити вагу і вміти комфортно її отримувати. І от програма «Збалансований сніданок», яка, в принципі, всі продукти компанії Herbalife, вони розроблені да, дієтологами також України затверджені, і їх можна використовувати будь-якої людині, будь-якого віку, будь-якої ваги для тих людей, як я сказала, які хочуть гарно себе почувати. Збалансований сніданок, він потрібен всім, тому що кожна людина хоче мати енергію і хоче мати гарний тонус і гарно себе почувати. В програму сніданок входить це коктейль. Коктейлем ми замінюємо сніданок і вечерю. Він низькокалорійний, але він дуже поживний, дуже корисний зі своїм складом, вітамінам і мінералам клітковини і білку. Тобто в одній порції коктейлю вже вміститься 30% від добової норми у людини по вітамінам, по мінералам. Ранок ми починаємо з детокс-напою, це алоє і трав'яний напій, який ми додаємо у воду і п'ємо протягом дня також і зранку. Дуже класно прибирає набряки, запускає наш обмін речовин, дуже гарно заводить воду в клітину, і також класно очищає нашу травну систему від шлаків і токсинів. Це те, що нам також необхідно. Також наші продукти Herbalife, коли ми починаємо використовувати вже не перший тиждень і не перший місяць, у людей є класні результати. І компанією затверджено, що продукти Herbalife не є ліками і не призначені для лікування. Проте вони можуть бути частиною збалансованого харчування, яке може допомогти у профілактиці діабету другого типу, зокрема шляхом контролю ваги та споживання клітковини. Тобто, якщо людина при Купила продукти компанії Herbalife, але якщо вона не буде дотримуватись рекомендацій консультанта, якщо не буде консультанта або вона не дотримується рекомендацій, людина не буде мати тих класних результатів, які, в принципі, можна мати. Тобто для отримання результату це комплексний підхід. Ретельно дотримуватись рекомендацій моїх, як вашого консультанта, плюс програми продуктів Herbalife, ви будете мати дуже класні результати. Це Аліна, мама трьох дітей, в неї вже мінус 18 кілограмів, і які в неї результати? У мене пройшла вічна втома, налагодився сон і покращилось дихання. Що мається на увазі? У Аліни було бронхіальна астма більше 12 років, і це було постійні такі в неї приступи цієї, да, бронхіальної астми. Зараз, коли Аліна підключила ці збалансовані продукти і дотримується мого раціону, в неї ці приступи дуже зменшилися, і вона майже не інгалюється. І таких результатів у нас дуже багато. Нагадуємо, що це не дівчата к нам приходять у програму знизити вагу, стрункішають самі, потім допомагають своїм чоловікам також знижувати вагу, і у них також дуже класно покращується самопочуття. І це вже доведено, як я кажу, не одним якимось програмам, ну, випадком. Програма зниження ваги, вона включає в себе ще, крім коктейлю алої трав'яного напою, вона включає в себе ще, перше, доведено, клінічно доведено, що продукти компанії Herbalife плюс раціон від мене як від консультанту, то зниження ваги відбувається більш ефективніше, більш якісніше і більш комфортніше в порівнянні зі звичайною дієтою. Тому що на звичайній дієті, на правильному харчуванні людина худить за рахунок дефіциту калорій і за рахунок того, що вона не доїдає свої норми по білкам, вітамінам, мінералам, тому що це зробити важко на правильному харчуванні. А за рахунок того, що ми доєднуємо свій раціон збалансовані продукти, іде комфортне, ефективне зниження ваги, да, підтягується шкіра, і, що дуже важливо, і ще гарно йдуть об'єми. Тому що коли люди сьогодні худнуть, для них дуже важливо, коли особливо люди худнуть на 20-30 кілограмів, важливо, щоб підтягувала шкіра, тому що сьогодні в інтернеті дуже можна багато, особливо в Тіктоці, побачити приклади людей, які самостійно схудли, але що відбулося з їхньою шкірою. В нашій програмі стрункості у дівчат шкіра підтягується. Також до коктейлю, до програми коктейль алоє трав'яний напій ми додаємо ще формулу 3. Формула 3 – це протеїнова суміш, чистий ізолят білку, який ми додаємо у коктейль для того, щоб доїдати норму по білку рослинному. І формула 3, в неї такий чудовий склад, воно допомагає підтягувати шкіру, І щоб при схудненні наша шкіра добре підтягувалася. Ми додаємо його у коктейль. Скільки порцій потрібно вже додати, це ви вже з кожною людиною я спілкуюся індивідуально, тому що в залежності від того, яка у вас вага, тому що від того, яка у вас вага, у вас різна норма по білку, і, звісно, потрібна різна кількість цього білку доїдати. Ось такий чудовий класний результат, але мінус вже більше 10 кілограмів. Подивіться, коли є великий живіт, як гарно він підтягується і нічого не провисає. Також Валентина, 62 роки, мінус 20 кілограмів, також класно пострункішала, підтягнувся живіт і нічого не провисало. Тому що дівчата використовують у своїй програмі коктейлі Формулу 3. А ось дивіться, класний результат, це Вікторія, мінус 23, подивіться, куди нікуди, живот підтягується і шкіра ця нікуди не дівається. Це за тим випадком, коли дівчата реально дотримуються моїх рекомендацій і в них гарна програма наших збалансованих продуктів компанії Herbalife. Що я маю на увазі гарна? Тобто вони доїдають свою норму білку і додають у коктейль цю формулу 3 стільки, скільки ми прорахували їм согласно їхньої норми, загальної норми. Також у нас є ще новий продукт, який називається, це новинка Dream Mix, яку також ми додаємо у коктейль. Тут за бажанням можна використовувати або формулу 3, або Dream Mix. Мені на сьогоднішній день більше подобається Dream Mix, я його використовую, але в нас є право вибору, кому що подобається за смаком, і дівчата і то, і то, в принципі, використовують. Також допомагають нам більше добирати свою норму по білку. Білок, який легко засвоюється, тому що на одну порцію вже йде тут порядка, тут вже йде до порядка більше 10 грамів білку, розумієте? Рослинного білку або білок, який гарно засвоюється нашим організмом. А також у нас дівчата вже почали використовувати цей Dream Mix, ми ділимося цими фоточками завжди у нашому чаті стрункості. Також у нас є вівсяно-яблучний напій, це клітковина, і він допомагає нам добирати, цей продукт допомагає нам добирати нашу норму по клітковині, тому що клітковина відіграє важливу роль у зниженні ваги і у контролі ваги. Це для того, щоб у нас, що дає нам клітковина? Перш за все, очистка нашої травної системи від шлаків і токсинів також. Друге, вона дає нам більше відчуття ситості, коли ми додаємо і правильно дійдемо свою норму по клітковині, контролює рівень цукру в крові і не тягне ніяке під'їдання. Але сьогодні на звичайних овочах важко не їсти свою норму по клітковині. І тому ми додаємо в свій раціон до програми, да, це вівсяно-яблучний напій. Також у коктейлі вже є клітковина. І от чому я кажу, що коктейль – це розумний склад, тому що в коктейлі є білок, є вітаміни, є мінерали і є клітковина. Але по нормам недостатньо того, що є в коктейлі, і ми додаємо ще мінімум одну порцію на день, це вівсяно-яблучний напій, і багато дівчат його використовують і його люблять. У мене є прекрасний результат у дівчат, яких невелика вага, мінус 6 кілограмів, але завдяки цьому Яблучному напою. Ми покращили травну систему, тому що були ну, в комплексі з і коктейлями, з алою, трав'яним напоєм, тому що були питання. Прийшла знизити вагу, але є питання по травній системі, є про питання з жовчним. І коли у людини є якісь питання по травній системі, то знижувати вагу буде дуже... Вона, в принципі, буде важко знижуватися. Спочатку нам потрібно налагодити роботу травної системи, а вже потім буде знижуватись вага. Також у нас є прекрасні вітаміни для того, щоб підтримувати жіноче і чоловіче здоров'я. Мультивітамінний комплекс, кальцій з вітаміном D3, омега-3. Такі продукти у нас також є, і хто сьогодні розуміється, то ці продукти вони необхідні також на постійній основі для підтримки своєї нервової системи, для підтримки своїх кісток, для підтримки своїх зубів, волосся, нігтів. І імунної системи також. Омега-3 у нас Herbalife називається, це Herbalife Max. Дуже класна, потужна омега-3 вітаміни за своїм складом, за своєю натуральністю свого складу, тому що сьогодні дуже важко купити натуральний омега-3, і коли ми хочемо купити, то не потрібно орієнтуватися тільки на ціну, потрібно орієнтуватися і розбиратися саме за складом. Він дуже сильно впливає на здоров'я, і якщо брати жінку, то гормонального фону, дуже сильно впливає на зір, на пам'ять, на якість шкірі, на роботу мозку, дуже велику роль відіграє для життя людини. Також у нас є чоловічі вітаміни, тому що кожній людині будь-якого віку все одно потрібні вітаміни, тому що вони дають нашому організму силу, енергію і дієздатність нашого організму гарно працювати, гарно себе почувати. В принципі, всі обмінні процеси в нашому організмі відбуваються також і за підтримки цих вітамін. Якщо в нашому організмі якихось вітамін не вистачає, то потім ми починаємо на собі заміняти якусь хронічну втому, щось там не вистачає, якусь енергії або чогось. І таким чином у нас дівчата мають класні результати. Це у нас результат Олі, в якої є донька Саша, і вона завдяки нашим збалансованим продуктам і коктейлям, і вітамінам дуже класно покращила своє самопочуття. До знайомства зі мною як з консультантом Оля витрачала багато часу і багато грошей на те, щоб підтримувати якось здоров'я своєї доньки. Зараз з нашими продуктами вони виглядають, почувають себе набагато краще. Також в мене дівчата будь-якого віку люблять наші збалансовані продукти, будь-де б не знаходились. Навіть сьогодні і за кордоном можна замовляти наші збалансовані продукти, тому що вони знаходяться в 96 країнах світу. В 96, не тільки в Україні, а в 96. Найбільше всього продукція, лінійка продукції – це в Америці. В Європі там дуже-дуже багато, ну, в Америці там більше всього є цих продуктів збалансованих. Це щоб ви знали. Також у нас є класні результати по вітамінам Завдяки тому, що класні результати чоловіків по зниженню ваги і по покращенню самопочуття. Тому що у нас є, наприклад, результат Михайла, який військовий, який мав травму, і після цієї травми він не дуже добре себе почував. Він знизив вагу, підключив наші збалансовані продукти. В нього була широка програма, є широка програма наших збалансованих продуктів. Він сьогодні, подивіться, класно він себе почуває. Це в нас також хлопці, чоловіки, моїх дівчат знизили вагу на 10 кілограмів і також покращують самопочуття. Тож наша філософія зниження ваги – це не тільки схуднути, це перш за все ще чи паралельно покращувати самопочуття. Є чудова добавка до нашого раціону, це целюлоз. Він для тих людей, хто реально дуже сильно набрякає. І ви розумієте, що ви в будь-яку пору року ви завжди можете легко набрякати, і цей продукт для вас, тому що він допомагає прибирати. Що таке набряки? Це застояна рідина в нашому організмі. І тим самим вони накопичуються і формуються в організмі як шлаки і токсини. І от цей целюлоз допомагає нам виводити цю застойну рідину з нашого організму, прибирати ці набряки, щоб ми гарно себе почували. І, звісно, коли людина приходить з великою зайвою вагою, то зайва вага – це не тільки жир, це перш за все застояна рідина в організмі, це набряки. Спочатку перші 5-10 кілограмів уходять набряки, а потім вже починає знижуватись ефективно жир. Тому на програмі зниження ваги також рекомендую ще долучати целюлоз. От чудовий результат Олени, подивіться на екран, в неї мінус 20 кілограмів, яка вона була набрякша, і який в неї результат зараз, і як в неї пройшли ці набряки. Ось так працює цей комплексний підход. У Олени були в програмі все, і коктейль, і алоє, і Формула 3, і целюлоз, і віно, і вітаміни. Це все було у програмі. Також у нас є класний продукт, який називається Фітокомпліт. Він для тих людей, яких є, ну, кому я рекомендую, у кого великий охват талії, у кого великий впираючий живіт. Для цих людей я рекомендую підключати ще оцей фітокомпліт, тому що саме цим я буду допомагати поступово, як я кажу, зменшувати кількість внутрішнього жиру, зайвого внутрішнього жиру в нашому животі. Тому що таке цей великий живіт? В нашому організмі є два типи жиру: підкожний жир і внутрішній жир. Коли великий живіт, це велике накопичення внутрішнього жиру, який знаходиться навколо наших органів. Він повільно знижується і йому потрібна поміч. Це наше харчування, і ця добавка також спрямована на те, щоб прибирати саме цей внутрішній жир.
У нас є класні результати у дівчат, коли ці животики підтягуються. А також у нас є програма для очищення та здоров'я кишечника. Сьогодні багато дівчат приходять з різними питаннями знизити вагу, але то здуття, то коліки, то спазми, то діареї, то запори, то ще якісь питання. І ключовим продуктом тут, по-перше за все, це є алоє. Алоє. Далі до алоє це у нас ясяно-яблучний напій, але в нас є ще класний продукт, який називається мікробіотик Макс, який можна використовувати на щоденній основі для того, щоб підтримувати мікрофлору нашої травної системи. Також у нас є програма серцево-судинної системи. Сюди, крім здорового сніданку, входить ще і правильного харчування, ми додаємо вітаміни, омега-3, бета-харти, такий класний продукт, і Nightwork. Що це за продукти? Вони дуже класні. До речі, бета-харт – це продукт, який допомагає. Бета-харт – це продукт, який допомагає нам також доїдати норми по клітковині, і також він впливає на те, що він підтримує рівень здорового, правильного холестерину у наших судинах, профілактика атеросклерозу. А Nightwork – класний продукт, який також нормалізує роботу серця та серцево-судинної системи, допомагає забезпечити кровопостачання всіх органів та тканин, тому що з віком у нас дуже сильно зменшується кровопостачання, судини забиваються, і також це дуже сильно впливає на наш артеріальний тиск. І сьогодні з віком людей дуже багато питань саме з тиском, тому що з віком наші судини слабшають, вони забиваються, і таким чином плохо йде в нас проходимість крові по судинам, і це впливає також на багато різних питань по серцю нашому тиску. То Nightwork нам дуже класно впливає ще і на активність роботи головного мозку. Також у нас компанія випустила нові вітаміни, це називається гелєві такі смачні вітаміни, які називаються Q10. Вони також для чого необхідні? Це підтримка кісток, вони також для енергії роботи серця, вони і для красоти нашої зовнішності, і захищають клітини від оксидативного стресу. А що стосовно нашого цього бета-харт, який я вам сказала, він допомагає, знижує або сприяє підтримці нормального рівня холестерину у крові. Високий рівень холестерину є фактором розвитку ішемічних хвороб серця. Тобто у нас є продукти навіть такого формату, не тільки для зниження ваги. І у нас є дівчата, які його використовують. Наприклад, у мене є Катерина, мінус 20 кілограмів, вона обожнює цей продукт, вона використовує його і як клітковину, замість ясяно-яблучного, тому що він їй більше подобається за смаком, і ще як для профілактики очистки своїх, підтримки своїх судин. А також у нас програма імунної системи, є три такі ключові продукти, окрім мультивітамінного комплексу, є ще продукт Шизандра, є ще продукт Імунбустер, який можна використовувати. Що таке Шизандра? Це такі вітамінки, який ми використовуємо в своєму раціоні, або можна перед сезонами, перед сезоном осені, да, зими, влітку, коли зміна клімату йде, або акліматизація вашого організму, то у нас немає, інколи не вистачає сил організму на адаптацію. І оцей продукт він є підтримкою нашого організму. Дуже класно його використовувати. Дуже класно він в цьому допомагає. До речі, я шизандру використовую на постійній основі. Моя мама також використовує шизандру на постійній основі. У мене різні причини. Я для підтримки імунітету, моя мама теж, але різні ситуації. Наприклад, я не дуже така, знаєте, схильна, не дуже люблю, коли сиро, не дуже люблю, коли холодно, якісь сквозняки, коли падає температура, коли мені зябко, і я починаю на другий, третій день я можу починати оці симптоми захворювання, але коли я правильно харчуюсь, плюс в мене є ця шизандра, то в мене ці симптоми просто проходять, і я їх не відчуваю, і я не захворію. Наприклад, у моєї мами в неї хронічний тонзиліт, який його якось важко вилікувати, але завдяки харчуванню, плюс цієї добавки, особливо в осінь, коли він обостряється, то вона активно використовує шизандру для підтримки свого організму. У нас багато різних результатів, дуже багато. І імюнбустер. Це класна добавка, яка також для підтримки імунітету використовує, тому що в нього, дивіться, який склад. Люди, які розуміються, що які сьогодні ключові є вітаміни для підтримки імунітету, вони це знають. Це вітамін С, це вітамін Д3, це цинк і це селен. Це найсильніші антиоксиданти для підтримки імунітету. Компанія рекомендує один стік на день як профілактику використовувати. І тут ще є гарна така класна добавка Епікор, яка підтримує також на основі ферменту дріжджів, яка підтримує мікрофлору нашої травної системи. Тому що основа нашого імунітету, вона знаходиться також у травній системі. Також є класний продукт. За всіми детальними питаннями, дівчата, не встигну вам або буду довго розповідати, тому за всіми питаннями, які продукти ви побачите, що вам цікаво, питайте в мене вже окремо, я вам все буду розповідати. У нас є програма «Корисний перекус» і для солодкоїжок. Є раз, два, три види різних батончиків, які можна використовувати. І ними легко перекусити десь у поїздці або на роботі, коли у вас немає часу поїсти щось таке, да, от там салат, наприклад, яйця, або кашу, м'ясо, салат, а у вас немає на це часу, у вас немає для цього місця, а от батончик відкрити і його з'їсти завжди можна. Є у нас такі класні перекуси, щоб ви також знали. Я завжди ношу з собою в сумочці один батончик, як я кажу, на екстрений випадок, якщо щось пішло не так, і я не щоб не була голодна. Дівчата люблять наші ці батончики, різні, у всіх різні смаки, але батончики наші обожнюють.
Також у нас є програми для набору ваги, програми спортивного харчування, і такі у нас результати є. У нас навіть є програма для дітей. Вітаміни компанія випустила окремо вітаміни для дітей, для роботи мозку і, в принципі, загальний мультивітамінний комплекс для дітей. Також, щоб ви знали. Також у нас дітки люблять наші збалансовані продукти, і дівчата, коли мають свої класні результати, коли розуміють, що це продукти не тільки для схуднення, але й для здоров'я, то вони для своїх діточок, для своїх членів сім'ї готують із коктейля вкусні такі, смачні такі солодощі, протеїнові вафлі. Ми навчаємо, як це робити. Коктейльчики також готують, алоє дітки також люблять. Вітаміни дівчатка, дітки наші люблять. І ще компанія випустила нові вітаміни, це для зору. На сьогоднішній день багато людей працюють у телефоні за комп'ютером, я не виключення. І ці вітаміни, вони дуже сильні по складу для підтримки саме нашого здоров'я, нашого зору. Також у нас є косметика, є косметика доглядова для покращення якісті шкіри. Я її обожнюю. Один із улюблених моїх продуктів – це тонізуючий лосьйон. До речі, компанія зараз випустила нову лінійку корейської косметики в партнерстві з корейцями випустила лінійку косметики, дуже мощний, дуже сильний, в неї потужний склад. Тому також все рекомендую спробувати. І, дівчата, по всім питанням, які у вас виникають, звертайтеся до мене, все буду вам розказувати, все буду вам пояснювати. І також рекомендую не пропускати наші школи харчування, тому що на наших школах харчування або на наших клубах онлайн у Zoom ми розбираємо кожен продукт і ділимося відгуками більш детальніше. Всім гарного дня! Пока-пока!